Добрий день, вас вітає компанія МТЗОК. Мене звати Максим. До вашої уваги отакі от полички на праву ручку двері у велику кабіну. Це у нас на три D принтері вони печатаються. Отака от напис. МТЗОК, все для сільхозтехніки. Тобто запчастини у нас до тракторів МТЗ, до граблів ворошилки Сонечко і до роторних косарок Виракс. Дивіться, ну, в даному випадку два варіанти до вашої уваги. Це у нас варіант тисяча шістсот гривень. Тут у нас заглушечки отакі от стоять. Так. І варіант дві тисячі двісті гривень. Ну, звісно, без телефону. Телефон це так, щоб ви зрозуміли. Тримач телефону. Телефон доволі габаритний і тримач дозволяє його закріпити. І навіть більший телефон можна закріпити тут. Регулювання йде по нахилу. От, бачите, там шарнір такий. Все присутнє. Так, прикурювач, зарядна ю ес бі у нас, підстаканничок. Тобто можна або попільничку е, туди вставити, до речі, у нас є такі з підсвітками, або там банку якогось, або пляшку напою, напою якогось. Так, дивіться, тут у нас всередині отака от шухлядка, тобто можна якісь дрібнички ще складати. Тут от саморізи, це для встановлення, для монтажу. Отак от вона вставляється. І встановлюється вона у ручку двері. Ну, от, на прикладі оцієї. От, бачите, ручка внутрішня. От ми її отак от вставили в ручку. Оцією стороною, оцією стороною воно до двері. А оця частина, от, оця от частина у нас вставляється в саму ручку. І вона закріплена. Якщо треба, можна на двосторонній скотч закріпити, або там, ну, як ви там вже для себе вирішите, вона під своєю вагою тримається. Так, ще раз по ціні давайте. Це у нас тисяча шістсот гривень. Отака от гола. По кольорам, бачите, може бути червона з чорною вставкою, може бути чорна з синьою вставкою. І так само по кольорам, тільки вже цілком у зборі, це у нас дві тисячі двісті гривень. Для замовлень, будь ласка, звертайтеся, номер в описі під відео. Дякую вам за перегляди, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. На все добре.